Привіт, мої любі! Я рада вітати вас на своїй другій частині відео, як я приїхала у Бельгію, свій шлях пізнання себе, як я стала такою, якою я є зараз. І останній епізод ми завершили на тому, що я поїхала на Tomorrowland безкоштовно. І в цьому епізоді ми поринемо далі, як же я будувала своє коло оточення тут, у Бельгії, як я заходила в стосунки через страх, страх бути самотньою, як я втікала від себе. І загалом це буде дуже особисте відео, тому що тема стосунків – це дуже інтимно, в крайньому разі для мене. Тож, погнали! Перше, що я хочу вам сказати, я довгий час заперечувала те, що мені було самотньо. Я довгий час не признавалася собі, що мені було боляче. І дивлячись на те, як я переїхала в Антверпен, це було легко. А, легко, бо мене вели. А, в мене ніколи не було сумнівів, що я маю бути тут. Антверпен – це моє місто, це мій дім, і я дуже рада, що я тут опинилася. Але ніхто не говорить про зворотню сторону того, що ти мігрант у іншій країні. І це не про різницю менталітетів, тому що Бельгія і Україна не так далеко пішли один від одного в менталітетах. Це про самотність на місці. Ти не знаєш нікого, ти не маєш до кого позвонити, піти. І це саме про цей живий контакт з людиною, якого мені дуже не вистачало, тому що в мене були мої батьки, і я дуже вдячна їм за те, що вони мене завжди підтримували і дозволяли мені набивати свої шишки. Але у мене було нуль людей, до кого я могла піти і просто обійняти. Але на цій ноті я хочу перейти на той етап після Tomorrowland, який називається Tinder. Але Tinder не для пошуку стосунків, а для соціалізації. І це, це було фантастично. Я познайомилася з неймовірною кількістю людей. І тут запам'ятайте цей момент, який я зараз вам скажу. У мене була шикарна самооцінка і впевненість, і завдяки Тіндеру вона ще підвищилася, тому що тут я могла бути собою. І от саме на те, що я була собою, такою, якою є, притягувалися мужчини, і дуже круті, насправді, мужчини.
А це на свідомому рівні я не шукала стосунків. На підсвідомому рівні, звичайно, я тікала від себе. Я хотіла цієї любові, уваги, боготворіть мене. І, знаєте, то такий момент, що я ввійшла в деякі стосунки, і саме ті стосунки показали мені, що я втікаю від себе. Ну, чувак був не дурний, логічно, і мені все більше і більше хотілося його бачити, мені було мало його уваги, і все те, що болить, ми свідомо, несвідомо давимо іншу людину, щоб нам дали те, що нам не вистачає. В моєму випадку це була увага. І на ці, на цьому ґрунті а, стосунки насправді і е, розпалися. Хоча, дякуючи йому, також я багато що дізналася про себе. А, в нього були дуже такі цікаві а, інтереси. Так от, ці стосунки — це був показ того, що я втікаю від себе. І те, що мені щось дуже болить і тригерить, і в той же ж момент а, в мене було підвищення питання з документами, так як дві тисячі дев'ятнадцятий рік, у Бельгії все помінялося, всі закони, а, все перейшло на single permit, і просто ніхто нічого не знав. Бельгія взагалі не була країною типовою для переїзду по роботі, ніхто взагалі нічого ніколи не знав. А тут ще й додатково вони поміняли всі умови, тому я взагалі була в підвішеному стані. Але я знайшла компанію, яка робила документи для мене, просто коли вони подали. Це все ж очікування. Колись це було десять днів, тобі перша інстанція каже та, да, ні, ні. А друга інстанція має сто двадцять днів для розгляду твоєї справи, дати тобі дозвіл чи не дозвіл. А потім ще декілька кругів бюрократії, тому я думаю, українці в Європі вже розуміють, що в Україні все дуже-дуже прекрасно, і бюрократія українська все ж таки хоча б онлайн. А тоді все треба було навіть відправляти поштою. Ну, поштою, не імейлом, поштою фізичною. От. І тут був такий а, два моменти. Це були ці стосунки, а, і це були документи. А, моя тривожність. Що таке була тривожність у дев'ятнадцятому році, я не знала. Все моє життя я просто робила речі, тому що я по логіці мала робити, доказувати комусь, а, тому що без ось цього бігти, бігти, бігти я не відчувала себе цінною. І Я тоді почала дуже кашляти, я захворіла, і мій кашель не проходив до моменту, як я поїхала в Україну дороблювати документи. Документів ще, до речі, не було. Просто в мене закінчувалася програма, по якій я була в Антверпені, я вже купила квитки поїхати додому. Це був найдовший період, що я не бачила батьків. На той момент це були, це було чотири місяці. Це було дуже важко. І я приїхала ще без документів. Я думала, ну, три тижні по логіці, да, типу сто двадцять днів, вони якраз мали закінчуватися. І перше, що я зробила ще в Антверпені, я подзвонила в локет міграції. Ну, я ж не буду, я ж хороша дівчинка, я ж не буду нав'язуватися компанії сто п'ятсот разів, питати, а де мої документи? М-м, можете, будь ласка, запитати? Ні. Я вирішила, як баба Гром, подзвонити сама в міграцію і запитати, представитися, що я з цієї компанії, тому що мені, як особистості, для якої роблять документи, інформацію давати б не захотіли. Не знаю, чи їм там не можна, чи що. Тому я представилася, що я з цієї компанії, і питаю для себе. І мені сказали, там була помилка в емейлі, на якій там ми мали скоригувати заробітну плату, що був великий плюс для мене, хоча логічно я така, боже, може вони знову перестануть хотіти мене, бо я захочу більше. Ну, це ж, ж програмка. Це я ще не була в терапії, це були тільки а, медитації. І тут медитації, духовні практики, енергопрактики без терапії не змінять ваше життя. Вони можуть повпливати на ваш стан тимчасово, але вони не змінять ваше життя, вашу особистість, структуру вашого життя – ні. Тільки в комбінації. В комбінації це працює просто як бомба-ракета. І це ми скоригували. Далі в Україні, коли я була, прийшов лист, і я вже думала, що це як дозвіл на роботу. Я ж кажу, ніхто нічого не знав. Я записуюся в візовий центр в Києві, я роблю довідку, те, що є, в мене немає якихось там хвороб. До речі, вона робилася тоді тільки в Києві, здається, Одесі чи Львові. Я мусила їхати у Львів для цього. Коли я вже дзвонила в посольство Бельгії у Києві, виявилося, що той документ, який прийшов, це не документ, який треба. І тут починається квест. Бельгія, квести – це моя улюблена тема. Я можу, ну, я можу консультації давати про міграцію, якщо вона не стосується біженства, через те, що там дорога просто рівна. Ви приїжджаєте, отримуєте свої документи, ви маєте більше прав, ніж мала я протягом шести років, насправді. А, і починається квест. Квест, де ж той документ?
Що роблю я? І тут ще один момент, коли людина дійсно хоче, вона знаходить всі шляхи. Я була в Україні. А моя хороша дівчинка всередині не дозволяла напрягти сильно компанію. Мені здається, вони б ніколи не догадалися, що треба подзвонити, вони просто чекали. Я відкриваю безкоштовний аккаунт Skype на тридцять днів і дзвоню з України в міграційну службу, питати, де мої документи, їх мають забрати, я маю їх десь отримати в Україні, на свою адресу в Бельгії. Що має відбутися? Я отримую три різні відповіді. Три різні відповіді. В результаті, коли я вже дзвонила третій чи четвертий раз, і жіночка мені каже, вам треба забирати це в комуні, я в неї така питаю, ви впевнені? Кажу, бо перед вами мені вже дали три різні відповіді. Що вони мають прийти до мене на пошту, що я маю особисто забрати. Я в Україні. А, там ще якісь були варіанти. І вона каже, ні, ні, це, це точно, типу, вам потрібно піти в City Hall. Я така, окей. А, іде мій колега, я в Україні. А, приходить в City Hall, і йому кажуть, ні, вона має особисто забрати. Я така, прекрасно. Яким же ж макаром я це маю зробити, якщо навіть по закону Бельгії я маю бути в Україні, робити візу на підставі цих документів. Але так як я жінка дуже розумна, і це ті шляхи і моменти, які навчили мене, як правильно поводити себе в Бельгії, і як ти маєш знати свої права, бо, бо Бельгія тобі нічого не зобов'язана. Вона дає тобі права, які ти можеш відстоювати і отримувати зобов'язання, тобі ніхто нічого не винен по життю, в принципі, завтра Бельгії може не бути, якщо ти будеш робити в цьому житті. А, і суть в тому, що перед тим, як мій колега пішов в City Hall, я заскрінила, що на офіційному сайті написано: я можу забрати документи в City Hall або представник з компанії. І після того мій колега показує в City Hall скрін з офіційного а, сайту, і в результаті е, йому просто дають мої документи. Тобто, ну, як міняється риторика, коли ти знаєш свої права з підтвердженням. Це просто це правило Бельгії. Ніколи а, нічого не вимагайте або не відстоїте, якщо у вас немає підтвердження. Ну, в принципі, як і в житті з аргументацією. Отримую свої документи, вдалася я в посольство, і тут такий момент. Я дзвоню, і мені кажуть, а вам ще треба, щоб свідоцтво про несудимість, довідка про несудимість була перекладена, апостильована і перекладена, апостильована ще раз.
Окей. Щоб ви розуміли, це я дізналася в понеділок, а через тиждень в п'ятницю в мене вже були куплені, куплені білети їхати в Антверпен, тому що в мене запис був через чотири дні у посольство. Ми перекладаємо запис на четвер перед п'ятницею, в яку я мала летіти в Антверпен. Але суть в тому, що я дзвоню в десять агенцій, які роблять цей документ, і всі кажуть десять робочих днів. Так, у мене сім-вісім. А, і в результаті я приходжу просто вже в якусь останню інстанцію, пояснюю ситуацію, кажу, ребята, кажу, я буду в Києві, тобто я буду подаватися в Києві фізично. Мені не треба, щоб ви мені в Луцьк передавали цей документ, тому що день забирався все ж таки на посилку. І вони мені кажуть, це можливо. Ну, типу, не сто відсотків, але це можливо. І я така, ну ок, ну, що мені втрачати? Давайте будемо пробувати. В результаті через тиждень я у середу їду у Київ, вранці виїжджаю, кажу до побачення батькам, своїм рюкзаком, тому що валіза моя була а, передана перевізниками. І я їду, не знаючи, чи ще документ готовий, тому що вівторок мені ще не могли сказати, чи документ готовий. Я їду, і суть в тому, що а, я їду в невідомість. Це такий стан, це дуже страшний стан для жінки, ще це взагалі не нереальний стан, тому у всіх стосунках чоловік в першу чергу має дати вам стабільність, безпеку, і тільки тоді ви можете віддавати йому щось. Ініціює завжди чоловік. Ініціює оцю стабільність та безпеку. Без цієї стабільності та безпеки ви, як жінка, не можете нічого віддати чоловіку, тому що ви не можете розслабитися, ви не можете повірити, ви не можете дати ту турботу, не знаючи, що перша ланка цепочки обміну енергіями побудована від чоловіка, і це про стабільність та безпеку. Я їду, і через дві години, там була вже, по-моєму, десята година, я набираю, і мені кажуть, так, так, ваш документ готовий, приїжджайте, забирайте. Прекрасно. Ви думаєте, історія на цьому закінчилася? Ні, не закінчилася. Тому що я приїжджаю, я забираю, наступний день я подаюся в посольство. Я навіть не знала, що це робиться протягом дня, ну, тобто, що одного дня достатньо. Мені кажуть, так, приходьте десь в годині третій, посольство закривається в чотири тридцять. А я прийшла в третю годину і кажуть, ми не можемо зловити консула підписати. Я така, окей, я чекаю, чекаю, чекаю.
Година двадцять три. Найдовшого очікування в моєму житті, напевно, тому що, ну, я тривожна людина, завжди була нею, просто не фокусуючись на цьому і не визнаючи цього насправді. В чотири двадцять три я забрала свій паспорт. І чому я пам'ятаю, бо я в чотири двадцять три дзвонила мамі розказувати, що я забрала, і ж історія не закінчується, бо мені ще треба було нічним потягом їхати в Львів, бо в мене літак був зі Львова. Логістика. Логістика – це моє все. Як я колись так їздила, не питайте, бо я не знаю. Я не пам'ятаю, де мене вистачало стільки енергії. Я тут зараз в чотири тридцять вставала, щоб прилетіти з Женеви ранішнім літаком, і я була просто побита цілий день. Тому я намагаюся уникати таких ранішніх е, перельотів. Дуже гарно мене підхватив Всесвіт, коли я просто здалася і така: окей, типу, це єдиний варіант, давайте довіримося цьому. Мало того, я прилітала у Везе, це аеропорт на кордоні з Нідерландами та Німеччиною, і в мене друг мав їхати в якийсь національний парк гуляти, погода була погана, і він запропонував мене забрати, бо інакше б я добиралася п'ять годин, а з ним я добиралася дві години. Тому я була дуже така excited. Я пам'ятаю, я приїхала, він мене привіз, і він такий: може, потім типу вийдемо кудись? Я така: давай. Кажу, давай я тільки посплю дві години, я не змогла заснути, я була просто на адреналіні. Я пам'ятаю цей стан, це було, це було шикарно повернутися назад. Це ще була а, середина грудня, і це було так красиво в Антверпені, це, це Christmas Market. Це було так казково. У нас в Україні на той момент в Луцьку, в крайньому разі, такого не було, а в інші міста я не їздила а, на саме Christmas Market. І це було дуже-дуже красиво. Завершується історія з документами, але паралельно розвивалася історія вільних стосунків, в які я вирішила ніжкою так вступити, попробувати. І я завжди кажу, що ти не можеш знати, чи тобі це пасує, чи тобі це подобається, чи це твоє, без того, щоб це попробувати. Тут був варіант мені спробувати відкриті стосунки в плані, ну, з моєї точки зору, це стосунки в Західній Європі це типу dating, коли ви не ексклюзивно зустрічаєтеся один з одним. І для мене це був новий етап, тому що такого перед тим в мене не було. У мене було перше, друге побачення, ми розуміємо, що ми подобаємося один одному, це вже ексклюзивно, в Україні це вже, в принципі, і стосунки. Мій досвід. Я знаю, що дуже багато людей роблять це по-іншому, і їм ок, мені не ок. І оце я зрозуміла в цих стосунках. Але ця людина залишилася потім в моєму житті на довгий час. Я завершила ці вільні стосунки.
Там буквально через місяць, як я приїхала сюди, бо мені було не окей. Я відчувала, що мені це не пасує, що мені це не подобається. Я не кайфую від спілкування, тому що а, в мене піднімаються інші емоції, які, з якими мені не добре. У мене на той семестр, ну, чого по семестрам, тому що я вже підписалася на навчання нідерландської, у мене починається дуже велике завантаження, у мене була англійська, нідерландська, сальса, зал. Бо я настільки втікала від себе, що в мене була така агенда, що, Боже упасі Бог її мати зараз. І що трапляється? Трапляється ковід. І це момент, коли ти не можеш тікати нікуди, тому що тебе заставили зустрітися з собою. Я дуже вдячна ковіду, тому що завдяки тому, як я себе відчувала, я пішла перший раз в терапію, тому що я могла раптово заплакати. Просто заплакати, йдучи по вулиці без ніякої причини. А це вже зараз я розумію, що якщо ви все життя не проживаєте емоції, і ваше тіло, оце ваш резервуар, коли резервуар повний тих емоцій, які ви не проживаєте, бо вони всі накопичуються, наше тіло, ну, якщо ми їх не проживаємо, воно все накопичується. Психосоматика – це не міф, це вже науково доведено. І коли кожна нова емоція, яку ви хочете не прожити, додається в цей резервуар, вона отут. Але резервуар вже повний. Що робиться? Правильно, воно має кудись уходити. Це все нервові зриви, бернаути, істерики, плакати без причини, не розуміти себе, бути в відчаї, хотіти просто полежати на підлозі і битися як мала дитина. Це все стан того, що це досить. Тіло вам каже, що йому достатньо. Я почала займатися психотерапевтом тут, в Бельгії. Я відходила всі вісім сесій, які покриваються страховкою. У мене ще була дуже маленька заробітна плата, щоб дозволити собі а, кращого спеціаліста на той момент. Що зараз я розумію, що одна-дві сесії квантової терапії, можливо, мені було б абсолютно достатньо. Але, як на мене, також базову психотерапію а, люди мають проходити, якщо мозок дуже скептичний. В той момент я була на дні, я не знала про квантову терапію, нічого. Я все ж таки продовжувала якось візуалізувати, медитувати по Джо Диспензі, але це було все. І Завдяки цій класичній психотерапії я почала краще розуміти себе, ролі критика дорослого в собі, ролі своєї дитини, внутрішньої стосунки з батьками. І мені насправді допомогло. Мені допомогло на довгий час, а додатково з тим другом, з яким в нас були вільні стосунки, під час ковіду ми почали просто спілкуватися як друзі. Тут я ставила чіткі кордони. А, і я дуже вдячна йому, тому що завдяки йому я навчилась комунікувати. Давайте будемо чесними, в Україні нас не вчать говорити, в Україні нас не вчать висловлювати свої думки, свої почуття, емоції. Боже, а що це таке? Ти можеш щось почувати, ти не коняка, яка має пахати, е, досягати чогось, бо хтось комусь щось має доводити. Він допоміг мені навчитися комунікувати. І на фоні цього з ковідом у двадцять першому році я входжу в стосунки не з ним, а з нідерландцем, які вбивають мою самооцінку. Це було півтора роки, коли я підсвідомо кожного разу, коли ми кудись виходили, щось робили разом, я розуміла, через деякий період, коли оцей конфетно-букетний період проходить, що мені не ок, що мені недостатньо, що це не той мужчина, насправді, з яким я хочу бути. Але оцей страх самотності, ось ця біль, бажання уваги, думка, що хто я така без стосунків, що я ніхто без чоловіка в своєму житті, заставляла мене залишатися з ним. До якогось певного моменту, коли останні півроку наших стосунків це було багато сліз. Просто занадто багато сліз. І була остання крапля, коли я запитала себе, окей, він не може зробити це, що буде далі? І я така, ні, все. Типу, я тоді, це було моє рішення, я прийняла його через півтора роки. Але коли я виходила з цих стосунків, перше, мені стало легше настільки, що ви, ви просто не уявляєте. Я ще поїхала в Україну а, на три тижні відпустки. Це було нереально, це був двадцять другий рік. Мені додали додаткових десять днів відпустки на роботі. Я дуже вдячна цій компанії. А, і я так прокайфувала ці три тижні, це було так класно бути вільною вдома з батьками, робити те, що я хотіла. Три тижні. Це перший раз я мала таку довгу відпустку за дев'ятнадцять років, що я почала працювати повний робочий день. Коли я починала знову зустрічатися, ходити на побачення, Як я зрозуміла, що моя самооцінка була вбита, це було те, як я погоджувалася на менше, ніж я хотіла з мужчинами, які мені попадались. Тобто я не казала, ні, ти мені не підходиш, я кидалася на кожного, а, тому що якщо ти довгий час погоджуєшся на менше, ніж ти хочеш, то ти вбиваєш свою самооцінку і ти заганяєш себе в стан депресії, з якого потім важко дуже виходити. І чим довше ти залишаєшся у стані внутрішнього конфлікту, що ти погоджуєшся на щось одне, а тобі хочеться зовсім інше, тим складніше тобі з цього конфлікту виходити. А тримає тебе страхи, якою ти себе будеш відчувати, якщо ти скажеш насправді те, що ти хочеш. Це був мій приклад з стосунками. Також це прослідковувалось на роботі. Ну, це був страх втратити роботу, який дуже нормальний в ситуації, коли робота – це те, що мене тримає в країні. Але як я працювала над своєю самооцінкою, щоб покращити її, які методи я використовувала, як я познайомилася з квантовою терапією, як я пішла на першу віпасану. Давайте це буде вже в наступному відео. Я дякую, що ви зі мною були весь цей час. І мені було б дуже цікаво почути, можливо, якісь теми, які відгукуються вам більше, щоб я їх розкрила, можливо, у окремих відео, чи якусь історію вам було недостатньо, є запитання, я буду дуже рада вам розповісти. Підписуйтеся і ставте лайк.